МАП-датчик PTS-01 є обов'язковим компонентом для систем вприскування марки LPGTECH, а саме TEC 1, TEC 204, TEC 324 OBD, TEC 326, 326 OBD, TEC 328, 328 OBD та інші. Датчик необхідний для вимірювання вакууму в впускному колекторі, температури газу на рампі форсунок і тиску газу. Всю зібрану інформацію PTS-01 передає на газовий контролер для подальшої обробки та визначення навантаження на двигун автомобіля при будь-якому положенні дросельної заслінки. Розрахунок тиску проводиться за такою формулою: абсолютний тиск дорівнює атмосферний тиск мінус тиск у впускному колекторі. Оснащений п'ятиконтактним роз'ємом для підключення проводки. Вхід і вихід газу здійснюється за допомогою газового шлангу з внутрішнім діаметром 12 мм, а введення і виведення під вакуум під рукав з внутрішнім діаметром 5 мм. Датчик тиску PTS-01 вироблений в Польщі відомою компанією LPGTECH SP. Виробник надає гарантію на пристрій, яка діє 12 місяців після придбання. Область застосування охоплює як пропан-бутанові, так і метанові системи, але тільки четверте покоління ГБО.